Дякую. Бондар Віктор Васильович, група партії "Відродження", будь ласка.
Дякую, шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги. Ну, безумовно, я останні кілька років і останній рік дуже наполегливо намагався виступати і закликав владу почути наші конкретні пропозиції, які давали би можливість провести потужну програму відродження української промисловості, які давали б пропозиції, які ми давали щодо програм енергозбереження в Україні, щодо програм подолання корупції в нафтогазовому секторі і так далі. На жаль, ніхто цього не почув, і ми вже розуміємо, що уряд взагалі не збирається ці речі чути, а в парламенті ці речі не проходять і вони на цей час нікому вже не цікаві. По суті, почалась передвиборчий марафон, почались передвиборчі перегони, і вся країна в очікуванні, хто буде наступний президент, і вся країна в очікуванні, як нарешті якісно поміняється парламент України. Тому я пропоную скористатися зараз цим моментом і чесно дати відповідь самим собі, що цей парламент нічого якісного для українців в цьому році вже не зробить. Давайте тоді зробимо декілька речей, про які багато говорили всі ті, хто тут сьогодні присутній, кандидати в президенти України, лідери фракцій, і один раз приймемо принципові рішення. Ми можемо останні тижні ефективної роботи витратити на те, щоб вирішити політичні речі, про які багато років обіцялося. Я пропоную, якщо ми цей тиждень ставимо ключовим питанням зміни до Конституції щодо вступу України в ЄС і НАТО, то одночасно з цим питанням давайте за рішенням всіх керівників фракцій поставимо декілька питань на голосування, які є принциповими для українців. Перше. Наш проект постанови, який ми всі тут присутні, 7 лідерів фракцій, підписали про скасування цих грабіжницьких тарифів, про те, що має проведено бути енергоаудит тарифів, і про те, щоб зупинити корупцію в цій газовій сфері, яка на сьогоднішній день процвітає. І зупинити мародьорство, коли з українців знімають шалені кошти за користування газом, і нарешті тоді це питання буде вирішено. Тобто одночасно з голосуванням про зміни до Конституції, перед цим голосуванням ніхто не голосує, поки не буде проголосована ця постанова про зміни тарифів на газ і про скасування грабіжницьких тарифів. Друге, перед цим голосуванням по ЄС і НАТО, яке так потребує сьогодні влада, бо вони на ньому піаряться, вони, по суті, не пропускають нас в Європейський Союз і НАТО, а це просто передвиборчий трюк. Але якщо вони так хочуть, давайте поставимо інші закони. Закон про скасування депутатської недоторканності, про яку дуже багато говориться, і голосуємо, і хай всі покажуть, як вони сьогодні підтримують ці речі. Особливо провладні фракції, які блокують розгляд цього питання в Верховній Раді.
Далі, закон про вибори, новий виборчий кодекс, який знімає всю питання корупції на виборах, знімає питання того, як далі буде формуватись влада. По суті, ми пропонуємо вибори за відкритими списками. І тоді всі громадяни України будуть обирати людей, не котів в мішках, не олігархів, а людей, які дійсно авторитетні в суспільстві і їх підтримує громадськість. Третє. Скорочення парламенту. Ми неодноразово говорили, можна почати зміни до Конституції розглядати і скоротити парламент до 250 депутатів. І тоді отакий пакет, якщо ми ставимо 4 законопроекти, проект постанови про скасування підвищення тарифів і енергоаудит, закон про зняття недоторканності, закон про відкриті списки по виборам і скорочення парламенту, ми одночасно можемо тоді пакетом голосувати і зміни до Конституції. Хоче влада провести це рішення як передвиборчий трюк? Давайте тоді грати по їхнім правилам, але з вимогою, що спочатку наші проекти постанови, наші закони. І все, і в четвер ми тоді одним махом приймемо рішення. І тоді буде видно, хто займається популізмом, а хто дійсно підтримує ці рішення. І останнє. Якщо ми хочемо навести порядок, то ми мали би на наступний раз, на наступний тиждень, коли будемо засідати, принципово вже почати переглядати відношення з урядом. Я пропоную все ж таки повернутися, заслухати справжній звіт уряду, що зроблено за останні 2 роки, що зроблено кожним міністром, по кожному міністру прийняти рішення, залишати його на посаді або звільняти. І тоді вся країна би побачила, хто сьогодні підтримує таких міністрів, як, наприклад, та сама Уляна Супрун, яка нам вже запропонувала останнім часом замість реформ, те, що вони напроводили за 2 роки, почати, перестати, точніше, їсти чорну ікру і почати їсти червону. Вдумайтеся, це міністр охорони здоров'я. І останнє, коли вона побачила, що українці починають розуміти, що реформи пішли кудись не туди і щось не то відбувається, вона запропонувала як...
30 секунд.
30 секунд. Да. Пані Уляна Супрун запропонувала останній раз, якщо вже вся країна читає, як новий рецепт щастя від уряду почати вже переходити на марихуану. Оце реформи, чим вони закінчились. Тому ми вимагаємо, давайте ставити на розгляд звіт справжній уряду, звіт кожного міністра і приймемо рішення по подальшій долі і цього уряду, і кожного міністра персонально. Дякую.